Дивіться, друзі, яка краса в мене на винограднику. Скільки тут гарних метеликів. Ось подивіться. І нікуди від цього не дінешся. Вітання, любителі винограду, третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Зараз я знаходжуся біля такого чудового сорту, одного із найкращих сортів, це наша Аркадія. Довго я не буду про нього розказувати, я думаю, що майже всі знають про нього. В нього дуже, про нього дуже багато в інтернеті і взагалі літератури, і статей про цей сорт. Тобто інформації є. Я коротенько, може ще хто не знає, коротенько так пройдуся, розкажу, покажу. Ось, і буде в мене на каналі ролик про Аркадію. Так що Аркадія, друзі. Ось, друзі, наша Аркадія. Вона вже дозріла давно. В неї є така особливість, зразу вона такого однорідного зеленого кольору. Ось, потім на сонечку жовтіє, а потім, коли вже довго висить, появляються крапочки. Ось це сорт, який виведений, виведений в інституті Таїрова. Батьківська пара цього сорту Мол-, е, Молдована Кардинал, хто не знає. Ось е, сорт раннього сроку дозрівання, сто п'ять сто двадцять днів. У даному випадку він вже в мене дозрів. Ягода видовжена, каплевидна, великого розміру, інколи буває дуже великого розміру, грона великі. На моєму участку найбільший рекорд це був, грона було десь до трьох кілограм. Ну, я не знаю, як в інших людей. Грона великі, рихлі, інколи бувають середньорихлі, а в деяких моментах у мене на іншій шпалері, в іншому кутку виноградника, то там грона взагалі щільні. Я вже і проріджував деякі, деякі пропустив, то щільні. В цьому році вона вже дозріла, цукор набрала. Як вам сказати, буває, коли довгенько висить, ну в цьому році я ще це не чув, то в інших роках таке було, що от вона висить, висить, зараз вона стає жовтішого кольору, а та, що ззаду, так само дозріває, наливається, коли вона довго висить вже, то вже появляється якийсь легенький мускат. Буває, але в цьому році в мене немає. Лоза визріває тут добре, ось дивіться, вже давно пішла на визрівання, значить все супер.
Сорт реагує за доглядом, ось так як гарно на початку червня підкормиш органічними добривами, гарно проходиш профілактичні обробки, підливаєш все, то він автоматично і видасть гарний врожай. А якщо так просто посадиш і запустиш, як кажуть, е, сорт АРКАДІЯ невибагливий, садіть. Ви знаєте, будь-який сорт, який є, є, кажуть, вибагливий, невибагливий, за ним треба, щоб був догляд. І АРКАДІЯ так само, якщо гарненько з нею поводитися, давати їй те, що треба, як і кожному винограду, то він і віддячить своєю урожайністю. Рекордсменка то рекордсменка АРКАДІЯ, але я за рекордами не гонюся. Головне, щоб був доглянутий урожай. А якщо все стараєшся, якось воно само все по собі виходить, і грона гарні, і доглянуте, доглянутий сам виноград. Дивіться, до, до хвороб АРКАДІЯ, ну, така більш-менш стійка. Хоча е, треба робити профілактичні обробки обов'язково, і якщо зробити їх вчасно і ще зробити хорошими препаратами, то і, то і е, з хворобами тут без проблем. Хоча рік на рік не по-, не виходить, десь невчасно обробив, десь щось прогавив, десь е, погодні умови не то, йдуть дощі і сирість і так далі. Ну, буває, в неї є якась слабинка. Ну, принаймні, у мене по сусідству є в сусіда виноград, він за ним не доглядає, і там одні хвороби, і я його ніяк не можу стримати. Морозостійкість в Аркадії низька, хоч і сорт, мінус двадцять один градус. На шпалерах я лозу не тримаю, я її вкриваю, вкриваю я її ґрунтом і все нормально. Подивіться, яка гарна ягода. Красива, така крупна, гарненька, грони береш, а ще як на сонечку світиться, ви подивіться, яка гарна. Доглянута в мене в цьому році, і я довольний. Запилення в неї проходить непогане, і я горошіння, ну, майже ніколи не бачу. До тріску ягода сама непогана, хоча бувають е, моменти, що і появляється тріск. Валить крепкий дощ, і якщо приходять такі негоди, і вона недовго може витримувати і триматися, щоб не тріснути. Тому появляється тріск. Але це не критично в деяких моментах. Я думаю, що е, так як вона така робоча, як кажуть, лошадка, то їй можна це пробачити.
Е, ну, Аркадія гарний сорт, варто мати на своєму участку. Може, хтось скаже, що є кращі сорти, будь ласка. Будь ласка, садіть. Аркадія в мене була, є і буде. Багато хто вже натішився нею і викидає її з участка, садить там, наприклад, новинки. Ну, це сугубо, сугубо індивідуальна справа. Маю я її і на одноплоскосній шпалері. Тут, дивіться, також ягода крупнюща. І такі грона, такі ягоди крупні. Ось. Але ж вже багато підрізаю. Мусив зняти цей ролик, хотів зняти, бо дуже багато вже зняв ягоди, вже от того крила вже нема, дорізаю, дорізаю, дорізаю. І, мабуть, на днях я її взагалі всю зріжу, бо тому що є замовлення. Люди просять гарний мікс і хочу ще нарізати білої ягоди. Друзі, дякую, що були на моєму каналі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чудовий сорт Аркадія, рекомендую. Нікого не слухайте, старічок, але ж варта уваги. Всім побажаю гарного дня. Слава Україні!